Ну і на продовження теми стосовно того, як на одній земельній ділянці в Колодежах, колишній Горохівський район, змогло з'явитись аж два господаря. Інший фігурант цієї історії, Дмитро Подшивалов, запевняє, що цю земельну ділянку йому дали ще в дві тисячі двадцять першому році як учаснику АТО, однак не встиг її приватизувати, бо займався своїми військовими справами, а далі розпочалась повномасштабна війна. Каже, було не до землі, а цьогоріч у відпустці вирішив таки глянути на ту ділянку.
Пішов в отпуск, поїхав в село.
В якому році, коли?
Я не знаю, це була весна, соя та тільки проростала, знаєш, що вона мала. Ну це вроді весна була чи літо, я не знаю. І я думаю, знайшов це рішення своє і рішив цей. І вирішив піти просто подивитися свій земельний якби, участок. Прийшов, дивлюся, соя росте. Та пішов людей, спитав ближайші хати, хто, мені сказали фамілію. І я вже тоді зняв це відео, що ви кинули, і пішов до чоловіка, я не знаю, як його Анатолій чи як його звати. І я йому кажу, така така ситуація, як ми будемо рішати це питання, ця земля моя якби вже три роки. А він почав того мого сина, туди-сюди, нічого ми там не рішимо.
Нині він має на руках рішення на цю землю, викопіювання і дозвіл. Каже, все ж таки документи на приватизацію подав і чекає.
Я буду їхати.
Додає, що пропонував заплатити йому за користування землею за останній рік, щоб, так би мовити, розійтися мирно.
То хто, ну, типу, мені смисло так, кусатися ще нерв. Коли в нас цей конфлікт произійшов, вона визвала поліцію. Там такий от Андрій з Городищ. Він приїхав до неї, вона там на нього там обізвала, я так настільки знаю, як мені Андрій казав. Він приїхав до мене, каже, я приїхав до вас для того, щоб вирішити питання, щоб ви типу, дозволили їй цього року сою вибрати. Без конфліктів. Я їй предложив, предложив йому, бо він якби переговорщик. Я, я сказав, кажу, хай мені за цей рік заплатить за оренду хоча б, назвав определену суму грошей. Я пишу розписку, що я не трогаю землю, е, завірюю нотаріусом і при, ну, полюбе при, приватизую землю, буде все одно моя. Вона вже того року нічого не зробить. І ми розходимося на мирній ноті. Вона сказала, що я її, ну, що і поліцейського купив. Все, з нею діалогу ніякого нормального. Він каже, я приїхав, вона викричилась на нього. І